Всім привіт! Швидше за все, це вже буде, навірно, доброго ранку бабуся буде казати, бо на добраніч вона вам вже побажала, вже відпочиває. А в нас робота продовжується. Якщо на добраніч сказали, це не значить, що нема роботи. Я принесла каву, пили ми каву на ніч, як завжди. І Ігор сушить зернята. Хочемо ті, що перемили, щоб трошки вони обсохли, бо повністю висушити вряд ли буде сидіти цілу ніч, трошки тяжко. Але так, щоб обсохли і вже не чіплялися, то планує таке зробити. Для того, щоб було трошки швидше. Цього разу топить буржуйку та ще й трішки-трішки підтоплює газом. Хоче, щоб це трошки швидше процес пройшов, тому так, допомагає ще газом. Ось такі ми намили зернятка, де-не-де чіпса є. Ну, поки що воно не чіпса, чіпсою стане. Але взагалі-то такого, як на мене, то чистенькі. Зараз вже майже дев'ята година, наче не дуже пізно, але на дворі вже темно. Ну, я йду відпочивати, а Ігор ще трошки потопить, підсушить.
Всім доброго ранку. Так, учора я вже відпочивала, а Ігор ще з Наташею сушили зернята вже ніч добра до опівночі. Так що в нас поки сита зайняті, ми прийшли <clears throat> до Анжели. Так, ще в нас, ще в нас трошки більше як половина. Так, приступаємо, скільки ми сьогодні гахнемо.
Оце ж треба, ще які здоровенні вродили. Ну вони всередині, мабуть, багато пустотіли. Зернят в них небагато. Ну, побачимо зараз.
Зараз розіб'ємо пів відра зерна.
Розрубаємо, побачимо, що всередині. Ого, щоб такі були всі здорові, то ми б тут і впали би.
Значить, зелене.
Мама ж де здорових, щоб ти розрубав.
Та, ну, потім дійдеш, тоді розрубаєш.
Здорове розіб'ємо?
Ну, як хочеш, хочеш зараз. Так, згортати закінчили, поки приступаємо до молодьби. Ого. І що? Те, нема нічого.
Не насіння.
Де?
Три, три поділки це.
Те.
Насіння крупне, ну мало.
Нема, пустий всередині. Що ж тут то насіння?
Кормовий. Тут трошки більше, ну.
Да, бачите.
Каші більше.
Так, писали нам, що українці не хазяйновиті, що в Кореї оці половинки заморожують, в, сал... в, це, в салафан заморожують і рано до вівсяної кашки. Ну, якщо таку половинку заморозити, то ще, то ще так. Якщо після комбайна, то заморожувати нема що. Ну, в нас ще до такого не дійшло.
Ну це все одно. А, ви вже це все одно, що жаліти, коли посіяли пшеницю чи ячмінь, жаліти за соломою, за полов.
Да, да. Може, там вони садять якісь такі гарбузи, щоб їсти, а це ж кормовий. Не знаю, яка з нього каша, не пробували.
Це якийсь м'який. Налякали бабу.
Так, сьогодні ми вже день відпрацювали наполовину, ще треба помити їх. Ну, ще трохи є, ще на днів три, мабуть, буде. Ну, це вже буде діло з неділі. Добираємося додому. Гніздовий на місці. Так.
Ну, такі.
Оце міксер.
Да.
Працюйте, дівчатка, працюйте.
Да. Все. А ви коментуєте?
Бабуся блогером, бабуся не має часу працювати.
Хитро, да? Ну, хитро.
Так, через ці гарбузи мусили ситечка такі покупляти. сто гривень, яким дорогим сит.
То я так психанула щось. <laughs>
Психанула. Аж ти, це моє лічне.
А таке, а таке.
Це вже старе.
Це, це старе, це вже ручка обломана.
Це, це вже Анжела. Бачите, що Анжела зробила? Ручку відломала, поламала.
А це Аврора рулить.
Сила є, сила є.
А це новеньке.
Це Аврора рулить. двадцять дев'ять гривень і каже, ні в чому собі не відказує. двадцять дев'ять чи двадцять сім, я вже не пам'ятаю. Та я аж два відхопила.
Да.
Як даром, то вже.
Щоб робітників хватало, а ситів не хватало, то як же ж? А цього невістка поламала бабі, думаю, він буде заставляти працювати. Так, Анжела нам підноси висипає, там збирає, там міняє, в общем, подай принеси. Ну, ми вже доробляємо цю роботу.
Ого.
Ой, Боже.
Така футболка родно.
Настя, дай карман. Олег, я в карман запхаю.
Ніч вони збирають яблука ночою.
Та я та я в карман, ну. А що ти мене б'єш? А ти?
Зараз мама сховає ті яблука.
Все, пішли.
Мама.
А. Олешка, не битися, ти чув, що я тобі говорю?
Такі справи. Цілий день на городі, ввечері треба попоратися, свиням підмолоти та їхати вже додому.
Куди? Ось сюди.
Дай.
Я ось на палець вділа ключі, та не можу.
Дай.
Олег, що таке?
Що ти хочеш? А як ти будеш, як ти будеш вести?
У тебе ж є свої. Ти ж не хотів брати.
То то не мої.
А чиї? Ложи. А!
Ох, яблучка вкусні, такі, такі смачні, солодкі такі.
Бабуся червона.
Я червона, да? Е, хто вже обриває на зиму яблука? Чи вже пора їх обривати, чи ні? Не знаємо. Пишіть, хто знає, хто обриває вже.
Ми, ми складаємо яблука.
Всім на добраніч і тихої всім ночі.
Угу. На добраніч.
На добраніч.